Вітаю вас, учні 11 класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на застосування законів геометричної оптики та врахування побудов зображення в лінзах. При розв'язку даного типу задач ми маємо можливість використовувати основні формули розділу, а також необхідно враховувати характерні особливості побудови зображення в лінзах і їхні характеристики. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Розглянемо умову першої задачі. Знаючи положення предмета АБ і його зображення А1, Б1, визначте положення головної оптичної осі лінзи, її оптичного центра та фокусів. Дана задача має графічний характер, тому наше завдання відповідно виконати добудови, виконати схематичний малюнок і дати відповіді на ті питання, які поставлені в умові задачі. Необхідно пам'ятати, що ми з вами визначилися із основними точками і лініями, які використовуються при побудовах. Також ми ознайомилися з основними променями, які використовуються при побудовах. Зокрема, ми з вами знаємо, що є промінь, який проходить через оптичний центр, і він має особливість таку, що він не заломлюється, він йде прямолінійно. І якщо ви звернете увагу на побудову, то цей промінь також з'єднує точку B, яка відповідає предмету, і точку B1, яка відповідає зображенню. Також другий промінь, який йде паралельно до головної оптичної осі, заломлюючись в лінзі, проходить через точку фокуса і також потрапляє в точку B1. Тому між предметом і зображенням ці промені фактично їх з'єднують, і це необхідно буде врахувати при виконанні нашої побудови. Переходимо до побудови. Врахувавши, що точку B і B1 з'єднує промінь, який проходить через оптичний центр, і точку А, А1 також з'єднує такий промінь, проведемо ці промені. Ми отримали точку перетину цих променів, і ця точка перетину відповідає оптичному центру лінзи. Якщо врахувати положення предмета і положення його зображення, то вони мають симетрію відносно площини лінзи. І фактично, якщо ми зробимо відповідно добудову, ми з вами отримуємо продовження площин предмета і площин зображення, які мають точку перетину. Отримавши точку перетину і маючи точку, яка відповідає оптичному центру, ми можемо провести пряму, яка визначить нам площину лінзи.
Визначившись із площиною лінзи, ми можемо зробити певний висновок стосовно того типу лінзи, яка є і яка використовується при побудові. Врахувавши, що предмет і зображення знаходяться з різних боків лінзи, ми можемо зробити висновок, що це є збиральна лінза, тому що в розсіювальної лінзи такої побудови немає. Тому ми маємо справу із збиральною лінзою, і от таким чином буде розміщена у нас лінза. Слідуюче, що ми можемо з вами визначити, це як проходить головна оптична вісь, тому що головна оптична вісь проходить у нас завжди перпендикулярно до площини лінзи, і вона проходить в даному випадку отаким от чином. Слідуюче, що ми повинні з вами зробити, врахувати, що в нас є другий промінь, який проходить паралельно до головної оптичної осі до лінзи. В лінзі промені заломлюються і, відповідно, проходять до своїх точок. З точки А до точки А1, з точки Б проходить до точки Б1. Знову ж таки, ці два промені, вони мають точку перетину з головною оптичною віссю, і ця точка перетину і є фокус, головний фокус нашої лінзи. Визначивши положення з одного боку фокус, ми можемо таку ж саму відстань відкласти з іншого боку і тим самим визначити, що це у нас є фокус. Отаким чином виконується побудова і визначається положення оптичного центра, положення головної оптичної осі і положення фокусів лінзи. Друга задача. На якій відстані від збиральної лінзи з фокусною відстанню 20 см буде розташовано зображення предмета, якщо сам предмет перебуває на відстані 15 см перед лінзою? Запишемо дано. Дано ми запишемо фокусну відстань. Фокусна відстань у нас позначається великою буквою F, і сантиметри нам необхідно перевести в метри. Це становитиме 0,2 метра. Також нам задано відстань, на якій знаходиться у нас предмет. Така відстань позначається маленькою буквою D, і знову ж таки сантиметри ми повинні перевести в метри, це становить 0,15 метра. Визначити нам необхідно F маленьке, що відповідає відстані від зображення до лінзи. Використаємо формулу, яка визначає зв'язок між даними параметрами, і ця формула є формулою тонкої лінзи збиральної. В даному випадку з цієї формули ми повинні виразити, чому дорівнює F, і F буде визначатися добутком фокусної відстані на відстань D поділено на різницю D мінус F. Всі величини в нас задані в умові, ми можемо підставити і отримуємо значення мінус 0,6 метра. Що ж нам говорить даний результат? По-перше, те, що в нас виникло мінус, це говорить про те, що в нас зображення буде уявним. І в даному випадку таке буде отримано, тому що фокусна відстань у нас 20 см, а предмет розміщений на відстані 15. Це говорить про те, що наш предмет розміщений між фокусом і лінзою, і в даному випадку при такому розміщенні у нас буде отримане уявне зображення, і фактично той мінус якраз і визначає нам, що у нас зображення є уявним. Тому відповідь ми записуємо F дорівнює мінус 0,6 метра. Третя задача. Річку сфотографували з висоти 1 км. Визначте ширину річки, котра на знімку дорівнює 4 см. Оптична сила об'єктива фотоапарата дорівнює 8 діоптрій. Запишемо дано. Дано ми запишемо відстань від предмета до зображення, позначається маленькою буквою D, становить 1 км, або ж це 1000 метрів. Далі, дано нам також розміри зображення, позначається це великою буквою H, і сантиметри ми переводимо в метри, що становить 0,04 метра. Ну і дано оптична сила лінзи, позначається великою буквою D, становить 8 діоптрій. Визначити нам необхідно H маленьке, це є розміри нашої річки, реальні розміри річки або ж реальні розміри об'єкта. Переходимо до розв'язку. Що стосується маленької букви H, для визначення розмірів річки, то необхідно врахувати відповідну побудову, яка у нас виконується. При цьому ми маємо об'єкт, який знаходиться набагато далі, чим 2F, і в цьому випадку ми маємо зменшене зображення нашого предмета. Але виконавши відповідні побудови, ми можемо побачити певну закономірність, і ми можемо говорити про утворені прямокутні трикутники і подібність відповідно цих трикутників. Відповідно, в таких трикутниках є певне співвідношення між сторонами. Тому сторона H велике відноситься до сторони H маленьке, як сторона F маленьке відноситься до D маленького. Тому це можна врахувати із геометричної побудови, а також можна врахувати саме формули, які визначають таку ж саму залежність, зокрема збільшення лінзи, яке дорівнює відношенню H великого до H малого, і з іншого боку збільшення можна визначити відношенням F до D. Врахувавши ці дві формули і врахувавши, що ліві частини у нас рівнянь рівні, то ми маємо можливість прирівняти і праві. Ми отримуємо рівняння. H велике до H малого відноситься як F до D. З цього рівняння ми можемо отримати формулу для визначення H маленького. При цьому ми H велике повинні помножити на D і поділити на F. В умові задачі у нас задано H, у нас задано D, але відсутнє F. Але ми можемо використати зв'язок між оптичною силою і нашими величинами D і F маленьке, з цієї формули ми можемо з вами виразити, чому дорівнює F, і, відповідно, розрахувати для визначення H маленького. Підставивши значення в формулу F, ми отримуємо значення 0,125 метра. Використавши це значення, підставивши його в рівняння і перемноживши H велике, яке становить 0,04 метра на 1000 метрів, і поділивши на отримане значення F маленького 0,125 метра, ми отримуємо, що наша річка має розмір 320 метрів ширини. І тому ми повинні записати відповідь H дорівнює 320 метрів. Це і є ширина річки. Четверта задача. Промінь падає під кутом 30 градусів до поверхні скляної пластини товщиною 2 см. Визначте бічне зміщення проміння після проходження пластини. Показник заломлення скла становить 1,5. Запишемо дано. Дано нам кут альфа 30 градусів. Дано нам товщина нашої пластини 2 см або ж 0,02 метра. І дано нам показник заломлення 1,5. Визначити нам необхідно зміщення, позначимо його буквою D маленьке. Виконуємо схематичний малюнок і з'ясуємо, які величини нам задано і які нам необхідно знайти. У нас є скляна пластина, товщина її 2 см, позначили ми її L, на неї падає під кутом альфа промінь, відповідно це кут падіння. На межі поділу повітря скло промінь заломлюється і вже утворює із перпендикуляром кут гамма, який нам невідомий. Для того, щоб визначити зміщення, а зміщення це є не що інше, як відстань між прямолінійним поширенням нашого променя і заломленим променем, от оця відстань D, то відповідно нам необхідно врахувати наступне. По-перше, те, що кут альфа і кут дельта, вони є вертикальними і вони є рівними. По-друге, до нашої побудови ми внесемо деякі іще додаткові позначення, зокрема, позначимо оцю загальну відстань між перпендикуляром і фактично прямолінійним поширенням променя, позначимо її буквою B, і позначимо також відстань, яка утворилася між перпендикуляром і заломленим променем, позначимо її А. Фактично, для того, щоб визначити D, нам достатньо визначити величину B, величину А, взяти їхню різницю і фактично ми знайдемо величину D. Переходимо до розв'язку. В розв'язок ми запишемо перше те, що у нас кут альфа дорівнює куту дельта. Знаючи кут дельта і знаючи товщину нашої пластини, фактично це є катет, який прилеглий до кута. Знаючи ці величини, ми можемо з легкістю знайти протилеглий катет B, який може визначитися за формулою L помножено на тангенс дельта. Відповідно, так як дельта дорівнює альфа, то він становить 30 градусів, ми визначимо по таблиці тригонометричні тангенс 30 градусів, це 0,5774, і підставимо в нашу формулу. Ми отримуємо значення в 0,12 метра. Тобто уся відстань B у нас становить 12 тисячних метра. Далі, для того, щоб визначити відстань А, нам необхідно знати кут гамма. І тут необхідно врахувати, що ми можемо визначити кут гамма, взявши і врахувавши закони заломлення. Те, що показник заломлення дорівнює відношенню кута падіння до кута синуса кута заломлення. І з цієї формули ми виразимо, чому дорівнює синус гамма. Це буде відношення синуса кута падіння альфа до показника заломлення. Беремо знову ж таки по тригонометричній таблиці, знаходимо синус 30 градусів, який становить 0,5, підставляємо нашу формулу і отримуємо значення 0,333. Для того, щоб визначити величину градусну міру нашого кута гамма, нам необхідно знову ж таки звернутися до тригонометричної таблиці і подивитися ближнє значення до нашого 0,333. Це фактично значення відповідає куту 19 градусів. Тому, взявши арксинус цього значення, ми записуємо, що кут гамма у нас становить 19 градусів. Тепер, знову ж таки, ми маємо кут, ми маємо величину катета і можемо визначити величину протилеглого катета за формулою L помножити на тангенс гамма. Підставивши значення кута 19 градусів, ми знову ж таки дивимося тангенс цього кута, який становить 0,3443, і підставляємо значення L. Підставивши ці значення, ми розраховуємо величину відрізочка А, який становить 0,7 метра. І знаючи ці величини, ми можемо вже розрахувати величину нашого відрізка D. Нам необхідно від відрізка B відняти відрізок А. Підставивши наші значення, ми отримуємо 5 тисячних метра. І записуємо відповідь, D у нас дорівнює 5 тисячних метра, тобто наш промінь змістився на 5 мм від прямолінійного поширення. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.